Друзі, всім величезний привіт! Ви на каналі Tvorcha Dacha, і в сьогоднішньому відео ми будемо з вами оформляти клумбу. В попередньому відео ми з вами саджали гортензії, а сьогодні будемо оформляти під них клумбу. Все покажу, розкажу покроково, які матеріали використовувала, як робила, тому якщо цікаво, не перемикайтесь і поїхали. Отож, процес створення клумби я розділила на три етапи. Перший – це прокладання контуру, другий – закріплення агротканини і третій – декорування корою. Створити контур мені допоможе звичайний садовий шланг. Довго не могла вирішити, яким зробити контур клумби, чи хвилястим, чи прямим. І пробувала різні варіанти, різні форми, асиметричні, симетричні, хвиля м'яка, хвиля така помірна. І, друзі, зрештою обрала м'яку рівномірну хвилю, яка буде огортати кожен кущик гортензій. Чому так? Бо з точки зору композиції це додасть динаміки в мій майбутній сад, тому що поруч вже є в мене два рівні ряди, це рівний ряд туй і рівний ряд гортензій. І прямий контур, як на мене, виглядав би занадто просто і нудно. Я закріпила шланг кілочками, щоб хвилястий контур залишався на місці і не зміщувався. І тепер за допомогою лопати роблю неглибокий проріз вздовж шланга. В нього ж пізніше вставлятиму садову стрічку. Ну що, далі знов робота з лопатою. Достатньо така, я б не сказала, що це була дуже така трудоємка робота, бо я ж нічого не викопувала, а просто робила лопатою такий отвір. Знаєте, оформлення саду – це не менш важливо, ніж самі рослини. Ну от уявіть, ви купили гарну вінтажну тарілку, а потім просто поставили її на пральну машину. Наче й річ красива, але виглядає дивно, правда ж? От і з садом так само. Мало просто щось посадити, треба ще все гарно обіграти, щоб воно виглядало доречно і гармонійно. Ну ось, результат першого етапу роботи. Все рівненько, достатньо охайно, так що приступаємо до наступного етапу. Наступний етап – це було укладання і закріплення агротканини. Друзі, я не знімала верхній шар трави, бо обрала щільну тканину, і зверху в мене ще буде шар кори. В такому випадку це допустимо, саме не знімати траву.
Але все ж таки, якщо ви плануєте щось подібне робити, я вам дуже рекомендую все-таки зняти цю траву під агротканину. Так менше шансів, що будуть проростати бур'яни і у вас тканина краще ляже. Ось так. В моєму випадку я просто відмовилась від цього, бо <laughs> реально оцінила свої, так скажемо, фізичні можливості і час. Це було достатньо складно для мене з фізичної точки зору і потребувало багато ресурсу, а клумба в мене достатньо велика. Отак поступово, крок за кроком, я розкладаю агротканину і вирізаю в ній отвори звичайними ножицями, щоб пропустити через них вже висаджені гортензії. Туї поки не чіпаю, буду підрізати трішечки пізніше під них. Ну що, все готово, дивіться. Все зробила, але будьте обережні, бо на випадок вітру все це злітає за одну секунду, так що фіксуйте камінчиками. Далі я беру звичайний шпатель і буду закріпляти, фіксувати агротканину під бордюр. Просто шпателем засовую тканину під свою хвилю, ось так утрамбовую все. І паралельно також натягую агротканину зі сторони туй. Вирівнюю, щоб все було рівно. Також, друзі, нам знадобляться з вами такі кілочки для агротканин, якими ми будемо також фіксувати все, щоб воно трималось максимально міцно. Ось зі сторони туй я позабивала, також повирізала отвори і під туї, і трішечки підрізала більше під гортензії, щоб все-таки можна було підживляти, підключити полив потім. І працюю далі, забиваю кілочки, щось там шпательком підрівнюю. Ну і в такому от темпі працюю по всій клумбі. <laughs> Ну, що сказати, дана робота, якщо чесно, вартувала мені деяких зусиль, бо ж клумба достатньо велика у мене. Ну що, ось, подивіться, на цей етап роботи був мною виконаний, трішечки покидала кори, якась там в мене була просто, і чекаю на кору, буду засипати. Наступного дня привезли кору, і моє завдання полягало в тому, щоб розподілити її по агротканині і таким чином повністю її закрити. Я вибрала велику фракцію кори, тому що вона виглядає естетично та дорого. І саме таку найчастіше використовують професійні ландшафтні дизайнери, тому що вона додає клумбі вишуканого такого дорогого вигляду. А для мене візуальний ефект все-таки має велике значення. Взагалі, друзі, кора буває трьох фракцій: дрібна, середня та велика. І якщо ви хочете трішки зекономити, можна зробити таким чином. Перший нижній шар засипати мілкою, дрібною корою, а зверху вже викласти декоративний шар із великої. Дрібна і середня кора, вони менші і краще перекривають поверхню, оскільки щільніше лягають. І, як то кажуть, з ними менше ризику, що буде видно агротканину крізь покриття. Ну, я вирішила, я хотіла всю велику. От мені от важливо був саме от такий от візуальний ефект, мені не хотілося возитися з цією мішурою. Ну що ж, залишився фінальний етап моєї роботи – це рівномірно розподілити кору по поверхні, щоб повністю закрити агротканину. Друзі, сподіваюсь, у цьому відео мені вдалося показати вам основні кроки по створенню такого роду клумб і, може, хтось знайшов для себе щось корисне чи надихаюче. Тож, бажаю вам всім гарного настрою, мирного неба, натхнення для ваших <laughs> садових ідей і тепла у ваш дім.
Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І якщо так, то підписуйтесь, ставте свої вподобайки і допомагайте українському каналу просуватися в маси. Всім па-па-па-па і до наступних відео.